Чи очікуєте ви на індексацію пенсій у березні наступного року? Як думаєте, на скільки сотень чи, можливо, тисяч гривень вам перерахують виплати? Це риторичне питання, адже всі розуміють, що за нинішніх умов індексації аж ніяк не компенсують рівень інфляції в країні для пенсіонерів. І, схоже, це нарешті зрозуміли у Міністерстві соціальної політики, адже стало відомо, що там готують закон, який змінить механізм індексації пенсій. Детальніше про нього розповім у цьому відео, тож додивіться його до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на ютуб-каналі PolitMedia. Тут ми, як завжди, говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогодні все, що потрібно знати про індексацію пенсій. Що за закон готує Мінсоцполітики і що зміниться в разі його ухвалення для простих пенсіонерів, розповім просто зараз. Почнемо з жахливої, але правдивої статистики. На жаль, більшість українських пенсіонерів отримують менше п'яти тисяч гривень. Якщо ви серед таких, напишіть, на яку суму держава оцінила вашу роботу. Адже у Європі середня пенсія у десять разів вища, ніж в Україні. При цьому під час так званої індексації одним людям чомусь пенсії підвищують на тисячі гривень, а іншим дають копійки. Чому так відбувається і чи справді новий закон від Мінсоцполітики може покласти край цій несправедливості? Відповідь на ці питання дає юрист Михайло Вулах. Для сайту «Наша пенсія» експерт пояснив, чому взагалі уряд проводить індексацію пенсій і що не так з цією процедурою. Отже, основна причина, каже експерт, інфляція. Уряд, друкуючи більше грошей, знецінює пенсії. Коли ціни ростуть швидше, ніж відбувається інфляція, пенсіонери фактично втрачають купівельну спроможність. За останній рік, за його підрахунками, ціни на хліб виросли з двадцяти двох до тридцяти чотирьох гривень, плюс п'ятдесят відсотків, а на ліки більш ніж на сорок відсотків. Натомість індексація склала лише одинадцять з половиною відсотків. Отже, індексація – це не підвищення добробуту, а часткове повернення втраченого через інфляцію. Юрист називає це пенсійним кешбеком, тобто держава забирає частину пенсії, а потім трохи повертає, щоб люди думали, що їм допомагають. Але ж ми з вами не такі дурні, правда?
Михайло Вулах також звертає увагу на те, що депутати, судді, прокурори створили для себе спеціальні закони, які дозволяють індексувати пенсії за власними правилами через прив'язку до поточних зарплат суддів, прокурорів тощо. Водночас звичайні пенсіонери отримують мізерні надбавки, які не покривають навіть зростання цін, каже юрист. Статистика така. Середня пенсія в Україні шість тисяч чотириста тридцять шість гривень, це сто тридцять три євро. Двоє з трьох пенсіонерів отримують менше п'яти тисяч гривень. Для порівняння, у Німеччині пенсіонери отримують тисячу сто євро, у Польщі чотириста шістдесят євро, середня пе-, пенсія по Є С тисячу двісті дев'яносто чотири євро. Тобто один німецький пенсіонер отримує за місяць стільки, скільки один українець майже за цілий рік. Крім того, в Україні двадцять вісім відсотків пенсіонерів продовжують працювати, тоді як у Європі лише десять відсотків. І більшість українців працюють неофіційно, щоб дотягнути до наступної пенсії. Ну, це зрозуміло, тому що у нас як в державі? Якщо ти пенсіонер і ти ще, не дай Боже, працюєш, бо, вибачайте, тобі, вибачте, не вистачає тієї мізерної пенсії, що держава дає, і ти дозволив собі ще піти працювати, то ти вже дуже заможня людина. Давай податок. То, звичайно, люди не через те, що вони хочуть порушувати закон, а тому, що вони живуть у злиднях і вони, е, бережуть кожну копієчку. Якщо вони можуть десь заробити, то і і є умови так, щоб піти в тінь, вони це роблять. І проблема не в людях, а в системі, яка, е, побудована таким чином, що люди, ну, не хочуть працювати за законом, тому що це нікому не вигідно, і тому що закони в нашій державі несправедливі. І от зараз якраз, е, Міністерство соціальної політики начебто намагається виправити цю ситуацію для того, щоб там судді, прокурори, щоб вони отримували таку ж саму пенсію за такими ж правилами, як і звичайні пенсіонери. Ну, наскільки я зрозумів. Суть закону в тому, що, е, це запровадження єдиного стандарту індексації, е, для всіх пенсіонерів. Тобто індексація більше не буде прив'язана до поточних зарплат. Усі пенсії будуть збільшуватися лише на рівень інфляції. При цьому в Мінсоцполітики хочуть зрівняти в індексації навіть тих, хто отримує пенсію за спеціальними законами. Надалі вони підпадатимуть під загальний порядок індексації.
каже юрист. Ну, тобто, от бачите, те, те, про що я казав, що Міністерство соціальної політики спробує от, ну, так, начебто, догодити пенсіонерам, забрати великі пенсії у багатіїв, у прокурорів, там, у суддів, у ще когось. Але чи вирішить це проблему? Як кажуть експерти, якщо новий закон буде прийнято, то він може зняти так званий привілейований статус окремих категорій пенсіонерів, але при цьому не гарантує реального зростання доходів для більшості українців. Чому? Поки інфляція у нас випереджає індексацію, пенсії в Україні будуть залишатися символічними. Тож, що ми маємо в результаті? Що закон від Мінсоцполітики насправді проблему не вирішує, він дасть пенсіонерам не матеріальну підтримку, а моральну. Тепер вони будуть знати, що так само бідно живуть не лише вони, а й усі інші. Це, знаєте, як в анекдоті. Погано не те, що у мене корова здохла, а те, що у сусіда не здохла. Ну добре, бабуся, можливо, там якась порадіє, що не тільки у неї маленька пенсія, але там у судді маленька пенсія, у прокурора маленька пенсія. Ну, а, а далі що? Ну, порадіє, а потім забуде. А треба далі якось жити. І оцю радість, яку в результаті отримують пенсіонери від цієї нової системи, яку хочуть запровадити, ну, цю радість, знаєте, на хліб не намажеш, як то кажуть. Тому краще б все-таки в уряді думали не про те, як, знаєте, виглядати, наче Робін Гуд, забирати у багатих, от, а думали про те, як дійсно, які є механізми економічні, ще якісь, ну там же фахівці мають сидіти, да, для того, щоб дійсно в нинішніх умовах хоча б потрошку якось підвищувати пенсії, для того, щоб пенсіонери доживали це життя в Україні гідно, да, щоб вони пишалися, що вони живуть в цій країні. А не те, щоб вони раділи, що не тільки у них погана пенсія маленька, да, а ще й у сусіда теж буде така. Але ж насправді так не буде, ми всі розуміємо, що ці прокурори, судді, всі так звані люди, які мають цей особливий так статус, так, вони ж не на пенсію живуть. Ну, напишіть, що ви думаєте. Ви думаєте, що вони живуть на пенсію? Я сумніваюся. Я думаю, що там джерела доходів зовсім інші, бо там такі статки, що Я думаю, що вони не обідніють від того, що у них буде індексація пенсії така сама, як у всіх, а не так, як зараз. Ну, вони від того нічого не втратять, а звичайні пенсіонери нічого насправді не отримують. Тому це все така, знаєте, фількіна грамота, ці всі ініціативи та закони, ну, от принаймні поки що. Можливо, дійсно щось зміниться і Мінсоцполітики, ну, почне дійсно працювати для пенсіонерів і якісь запровадить реальні механізми зміни е, підходу до індексації, для того, щоб ці індексації були не лише справедливі, а щоб вони допомагали пенсіонерам бодай трошки якось виживати в нинішніх умовах. Друзі, напишіть, що ви про це все думаєте, а поки ви думаєте, що написати, я наостанок приготував для вас невелику порцію корисної інформації. Адже закон про індексацію – це справа завтрашнього дня. А от що потрібно зробити сьогодні, щоб не втратити нинішні виплати? Коротке нагадування від Пенсійного фонду для одержувачів пенсій, соцвиплат, субсидій та пільг. Щоб виплати нараховувалися правильно, потрібно протягом десяти днів повідомляти Пенсійний фонд про будь-які зміни. Паспорта чи прізвища, контактні дані, банківські реквізити, місце роботи або відкриття припинення підприємницької діяльності. Зробити це можна і зручно кількома способами. Через електронний кабінет, особисто у відділенні будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, поштою, надіславши необхідні документи рекомендованим листом, через роботодавця, якщо зміни стосуються саме роботи. Якщо ви не повідомите про зміни вчасно, можуть виникнути зайві виплати, які згодом доведеться повернути, пишуть у Пенсійному фонді. А це, погодьтеся, буде неприємно щось потім повертати, ну і мати зайвий бюрократичний клопіт. Ну а поки тривало нагадування, я думаю, ви вже зібралися з думками, що написати в коментарях з приводу індексації пенсій. Обов'язково усе почитаю, дуже цікавить ваш конкретний досвід, ваші думки. Ну а якщо це відео було для вас корисним, як завжди, поставте лайк, поширте його серед знайомих, друзів, або аби якомога більше людей дізналося правду. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ну і, звісно ж, клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні наші важливі та корисні відео. З вами був Віталій Маргалик. Побачимося на ютуб-каналі PolitMedia. Бережіть себе.